Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в одну з найбільш актуальних і важливих тем, яка зачіпає кожного з нас – емоційну незрілість. Це явище може торкатися як нашого внутрішнього світу, так і стосунків з близькими людьми, друзями та колегами. Можливо, ви вже стикалися з ситуаціями, коли невеликі непорозуміння переростали у великі конфлікти, або коли емоційні реакції здавалися зовсім непропорційними до ситуації. Саме про це і йде мова сьогодні. Ми поговоримо про те, що таке емоційна незрілість, як вона проявляється, чому вона може руйнувати стосунки та які кроки можна зробити, щоб розвинути в собі емоційну інтелігентність. У цьому відео ми розглянемо, чому іноді здається, що наші почуття беруть над нами гору, і як невміння керувати власними емоціями може стати серйозною перешкодою у досягненні гармонії у житті. Ми проаналізуємо, як впливають на нас як дитячі переживання, так і сучасний ритм життя, який ставить високі вимоги до нашої здатності адаптуватися до змін. Ви дізнаєтеся, як неправильне сприйняття критики, страх зобов'язань та імпульсивність можуть створити замкнене коло, з якого важко вирватися. Ми також розглянемо приклади з реального життя, які допоможуть краще зрозуміти, як саме емоційна незрілість впливає на стосунки і як вона може завадити не лише особистісному зростанню, але й створенню міцних зв'язків. Якщо ви коли-небудь відчували, що не можете контролювати свої емоції або що ваші суперечки з близькими виходять з-під контролю, це відео стане для вас справжнім відкриттям. Ми запрошуємо вас до спільного аналізу причин, через які емоційна незрілість з'являється в нашому житті, і до розгляду конкретних методів, які допоможуть її подолати. Від саморефлексії і медитації до роботи з психологом кожен знайде для себе щось корисне. Тож сідайте зручно, готуйтеся до глибокої розмови та відкритості до змін. Разом ми зможемо зрозуміти, як перетворити наші емоції на потужний інструмент для особистісного розвитку та створення щасливих, гармонійних стосунків. Ласкаво просимо у світ емоційної зрілості, де кожен крок до самопізнання відкриває нові горизонти вашого внутрішнього потенціалу.
У здорових стосунках важливо, щоб обидва партнери вміли відкрито спілкуватися, визнавати власні помилки та підтримувати один одного у складних ситуаціях. Емоційна зрілість дозволяє людям адекватно реагувати на виклики, знаходити компроміси та розв'язувати конфлікти конструктивно. На жаль, коли в парі домінує емоційна незрілість, ці базові принципи порушуються, що може призвести до серйозних наслідків для стосунків. Давайте розглянемо, як саме емоційна незрілість негативно впливає на взаємодію між людьми. Однією з головних проблем емоційної незрілості є неможливість спокійно обговорити проблему. Коли виникає конфлікт, емоційно незрілий партнер часто не здатний зупинитися, проаналізувати ситуацію або вислухати думку іншого. Натомість, замість конструктивного діалогу, він одразу переходить до звинувачень, критики чи навіть образ. Таке поводження не лише не вирішує проблему, а й загострює ситуацію, створюючи атмосферу постійної напруги та недовіри. Кожна невирішена суперечка накопичується, перетворюючись у щось набагато більш серйозне з часом. В результаті навіть незначна проблема може стати каталізатором для серйозного розриву, оскільки незрілі емоційно люди не бачать можливості вирішити конфлікт за допомогою компромісу чи спільного пошуку рішення. Ще одним характерним проявом емоційної незрілості є імпульсивність у висловленні емоцій. Емоційно незріла людина часто реагує миттєво, без усвідомленої зупинки чи роздумів, що призводить до різких, іноді неконтрольованих вибухів емоцій. Наприклад, навіть невелика суперечка може перерости в масштабний конфлікт, коли партнер, відчуваючи хвилювання чи розчарування, відразу ж застосовує різкі слова, які болісно вражають іншого. Ці імпульсивні реакції часто супроводжуються надмірною емоційністю, що ускладнює можливість повернутися до спокійного діалогу після вибуху. Наслідком цього стає не тільки погіршення настрою, але й формування стійкої емоційної бар'єрної системи, де кожна нова розбіжність сприймається як загроза стабільності стосунків. Емоційна незрілість часто супроводжується нездатністю визнати власні помилки. Людина, що демонструє таку поведінку, не приймає відповідальності за свої вчинки, завжди шукає винних зовнішніх обставин або свого партнера. Така позиція створює ситуацію, коли розв'язання конфліктів у парі стає майже неможливим, оскільки один із партнерів постійно відкидає будь-яку критику.
Відсутність самокритики веде до стагнації особистісного розвитку, що в свою чергу позначається і на якості стосунків. Партнери, які не готові бачити власні недоліки, не можуть зростати разом і розвивати здорове взаєморозуміння, що обов'язково впливає на довіру та взаємоповагу у парі. Крім того, емоційна незрілість часто виражається у нездатності до компромісів. Коли один із партнерів не готовий враховувати думку іншого або змінювати власну позицію, це створює постійний конфлікт. Важливим аспектом здорових стосунків є емпатія, здатність розуміти та відчувати емоції іншої людини. Емоційно незріла людина часто не в змозі поставити себе на місце партнера, що призводить до відчуття відчуження та нерозуміння. Така відсутність співчуття посилює конфлікти, адже кожна сторона починає боротися не лише з проблемою, але й із самим фактом невизнання її емоційних потреб. З часом це може перетворитися на систематичне відсторонення один від одного, що ще більше ускладнює можливість залагодження непорозумінь. У стосунках, де домінує емоційна незрілість, накопичення невирішених негативних емоцій стає неминучим. Кожна дрібниця, яка колись могла бути вирішена мирною розмовою, перетворюється на важке емоційне навантаження. З часом накопичені образи, розчарування та невисловлені почуття створюють невидиму стіну між партнерами. Ця емоційна дистанція робить спроби відновлення контакту все більш складними, адже обидві сторони починають втрачати довіру одне до одного. В результаті, навіть якщо початкові почуття ще зберігаються, їхній вираз стає все більш слабким, а здатність підтримувати гармонійний діалог все більш обмеженою. Емоційна незрілість створює атмосферу нестабільності і непередбачуваності. Партнери, що живуть у постійному стресі від неврегульованих емоційних реакцій, часто відчувають себе виснаженими та емоційно розірваними. Така атмосфера не тільки погіршує якість спілкування, але й впливає на фізичне та психологічне здоров'я обох. Постійний стрес, пов'язаний із конфліктами, може призвести до зниження рівня задоволення життям, впливати на самопочуття та навіть викликати хронічну втому. Таким чином, емоційна незрілість не тільки руйнує індивідуальні стосунки, але й створює негативний вплив на загальний стан благополуччя пари. Емоційна незрілість зазвичай має складну багаторівневу природу, що формується під впливом як особистісних, так і зовнішніх чинників. Одним із ключових факторів є дитячий досвід. З самого раннього віку ми вчимося виражати і контролювати емоції, Через спостереження за батьками, опікунами та іншими значущими людьми. Якщо в дитинстві домінували приклади неконструктивного вирішення конфліктів, надмірна критика або емоційна холодність, це може залишити слід у підсвідомості. Дитина, яка не отримує підтримки або, навпаки, зазнає постійних осуджень, часто втрачає здатність адекватно реагувати на стресові ситуації. Такі ранні переживання можуть призвести до формування захисних механізмів, які згодом перетворюються на незрілі емоційні шаблони, уникання відповідальності, надмірна реактивність або, навпаки, емоційна відстороненість. Крім сімейного оточення, значну роль відіграє соціальне середовище та культурні особливості. Сучасне суспільство часто підсилює тенденції до імпульсивності та нестабільності через швидкий ритм життя та високий рівень стресу. Інформаційне перевантаження, постійна доступність соціальних мереж і порівняння себе з ідеалізованими образами у медіа можуть сприяти формуванню низької самооцінки. Люди, які постійно відчувають тиск відповідати нереалістичним стандартам, можуть втратити внутрішню гармонію, що позначається на їхній здатності управляти емоціями. Такий зовнішній вплив часто стає каталізатором для розвитку незрілості, оскільки людина починає шукати простих рішень у вигляді емоційних вибухів або уникнення складних емоційних ситуацій. Іншим важливим аспектом є вплив стосунків із ровесниками та значущими дорослими за межами сім'ї. Дитячі та підліткові роки часто характеризуються експериментуванням з емоціями, спробами самоствердження та формуванням власної ідентичності. Якщо в цей період людина не отримує конструктивного зворотного зв'язку або стикається з образами, які спотворюють її сприйняття власної цінності, це може призвести до затвердіння незрілих моделей поведінки. Наприклад, в школі чи на роботі, де критика замість конструктивного зростання може бути сприйнята як особиста невдача, індивід може навчитися відсторонюватися або надто захоплено захищати свою позицію, не враховуючи думку інших. Психологічні фактори також відіграють не менш важливу роль. Часто емоційна незрілість пов'язана з глибокими внутрішніми конфліктами, страхом бути неприйнятим, невпевненістю у власних силах або незавершеними емоційними процесами з минулого. Неусвідомлені травми, втрачені можливості для емоційного зцілення або негативний досвід відносин можуть з часом перетворитися на бар'єри, які заважають людині розвиватися. Страх близькості, що виникає через пережиті образи, може спричинити небажання відкриватися іншим, що, в свою чергу, ускладнює створення довірливих зв'язків. У таких випадках захисна реакція організму виступає як спосіб уникнути потенційного болю, навіть якщо вона стає на заваді реальному емоційному зростанню. Сучасний спосіб життя також має свій внесок у формування емоційної незрілості. Постійний стрес на роботі, високі вимоги суспільства до ефективності та швидкого досягнення результатів не залишають достатньо часу для саморефлексії та внутрішнього зцілення. Людина, занурена у вир щоденних обов'язків, може втратити можливість адекватно переживати і аналізувати свої емоції. В результаті, незважаючи на зовнішній успіх, внутрішній світ залишається незбалансованим, що проявляється у вигляді імпульсивних рішень, емоційних вибухів або, навпаки, байдужості до власних переживань. У такому ритмі життя важко знайти моменти для зупинки та усвідомлення, що, без сумніву, сприяє накопиченню незрілих шаблонів поведінки. Не можна оминути увагою і роль сучасних технологій, зокрема соціальних мереж, які створюють додатковий тиск на самооцінку. Постійне порівняння себе з іншими, пошук підтвердження власної значущості через лайки та коментарі може викликати постійне відчуття невідповідності. Таке середовище стимулює поверхневий підхід до сприйняття емоцій, коли важливими стають лише зовнішні прояви, а внутрішня робота над собою залишається на другому плані. Це може привести до того, що людина, зосередившись на зовнішньому образі, не зможе розвинути глибокі навички самоаналізу та самоконтролю, що є важливими складовими емоційної зрілості. Подолання емоційної незрілості – це важливий та комплексний процес, який вимагає часу, усвідомлення власних емоцій та наполегливої роботи над собою. Це не просто короткочасна вправа, а довгострокова інвестиція в особистісний розвиток і якість стосунків із близькими. Від першого кроку до поступових змін кожен етап потребує уваги, терпіння та бажання розвиватися.
Нижче наведено розширений перелік методів і практичних рекомендацій, які допоможуть вам подолати емоційну незрілість і створити гармонійні взаємини. Ведення щоденника. Регулярно записуйте свої емоції, думки та ситуації, що їх викликали. Це допоможе виявити повторювані тригери, які провокують надмірні реакції. Наприклад, поставте собі запитання: що саме змусило мене так відреагувати? Які потреби залишились незадоволеними? Рефлексія. Приділіть час для самоспостереження. Роздуми над власними почуттями допоможуть зрозуміти, які патерни поведінки повторюються і як вони впливають на ваше життя. Аналіз власних реакцій – це основа для свідомих змін, адже, розуміючи себе, ви зможете знайти ефективні способи управління своїми емоціями, практики медитації та дихальні вправи. Регулярна медитація допомагає заспокоїти розум, знизити рівень стресу і навчитися спостерігати свої емоції без негайної реакції. Дихальні вправи сприяють миттєвому заспокоєнню в кризових ситуаціях, дозволяючи вам зробити паузу і осмислено підійти до вирішення проблеми. Читання та навчання. Вивчення літератури з психології та емоційного інтелекту, участь у семінарах і тренінгах може розширити ваше розуміння власних емоційних процесів. Чим більше ви знаєте про себе, тим легше вам навчитися управляти емоціями і розвивати внутрішню гармонію. Методи ненасильницького спілкування. Фокусуйтеся на вираженні власних відчуттів, а не на критичних зауваженнях щодо інших. Використовуйте формулювання на кшталт «я відчуваю» замість «ти завжди тєн». Це дозволить уникнути агресивних реакцій і створить умови для конструктивного обговорення проблем. Активне слухання. Приділяйте увагу тому, що говорить інша людина. Намагайтеся зрозуміти її точку зору, не перебиваючи і не оцінюючи. Відкритість до спілкування та готовність зрозуміти іншого допомагають зменшити емоційне напруження та сприяють взаємному довірі. Консультація з психологом чи коучем. Професіонали можуть допомогти розібратися з причинами емоційної незрілості, виявити приховані емоційні блоки та запропонувати ефективні стратегії для їх подолання. Терапевтичні техніки, такі як когнітивно-поведінкова терапія чи емоційно фокусована терапія, допоможуть змінити негативні моделі мислення і поведінки. Групи підтримки. Спілкування з людьми, які стикаються з подібними проблемами, може бути надзвичайно корисним.
Обмін досвідом і порадами дозволить вам відчути, що ви не самотні у своїй боротьбі, і надихне на подальші зусилля. Встановлення цілей та відстеження прогресу. Ставте перед собою реалістичні цілі щодо поліпшення власних емоційних реакцій. Це можуть бути як короткострокові завдання, наприклад, зробити паузу перед реакцією у конфліктній ситуації, так і довгострокові проекти з розвитку емоційної інтелігентності. Ведіть записи своїх успіхів і аналізуйте їх, щоб бачити, як зміни впливають на ваше життя. Практика терпіння. Важливо розуміти, що будь-який процес змін потребує часу. Будьте терплячими до себе, приймайте свої помилки як частину навчання та не здавайтеся навіть у випадку невдач. Постійна робота над собою і рефлексія допоможуть вам поступово відмовитись від старих звичок і розвинути більш зрілі емоційні реакції. Регулярна фізична активність. Фізичні вправи, такі як біг, плавання, йога чи навіть прогулянки на свіжому повітрі, допомагають знижувати рівень стресу, покращувати настрій і загальне самопочуття. Вони сприяють вивільненню ендорфінів, гормонів радості, які допомагають підтримувати позитивний емоційний стан, збалансоване харчування та достатній сон. Правильне харчування та регулярний сон – це фундамент, на якому будується наше фізичне та емоційне здоров'я. Здоровий організм легше справляється зі стресами, а адекватний відпочинок сприяє відновленню сил і допомагає уникнути емоційної нестабільності. Освітні заходи та семінари, відвідування тренінгів, семінарів та курсів з особистісного розвитку може надати нові інструменти та методики для роботи з емоціями. Це не лише сприяє розвитку емоційної інтелігентності, а й мотивує на подальші зміни. Обмін досвідом. Спілкування з людьми, які вже пройшли шлях подолання емоційної незрілості, може бути надзвичайно корисним. Читайте історії успіху, дивіться відео, беріть участь у дискусіях. Це допоможе вам відчути, що зміни можливі, і надихне вас на подальші кроки. Саморозвиток через творчість. Займайтеся творчими видами діяльності, такими як малювання, музика чи написання, які дозволяють виразити свої емоції у нетрадиційний спосіб. Творчість допомагає віднайти внутрішню гармонію та сприймати емоції як частину вашого унікального світу. Отже, подолання емоційної незрілості – це складний багатогранний процес, який вимагає не лише глибокої внутрішньої роботи, але й постійного самовдосконалення та відкритості до змін.
Кожен новий день дарує можливість переглянути свої емоційні реакції, усвідомити тригери, що викликають надмірні відповіді, і зробити перший крок до гармонійного сприйняття світу. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни, зроблені сьогодні, можуть стати фундаментом для великих досягнень завтра. Кожен крок уперед, кожна спроба контролювати свої емоції наближає вас до внутрішньої гармонії, де емоції стають союзниками, а не перепоною на шляху до особистісного зростання. Я щиро сподіваюся, що сьогоднішня розповідь допомогла вам глибше зрозуміти важливість роботи над собою та розвитку емоційної інтелігентності. Якщо ви відчуваєте, що готові змінювати своє життя, не бійтеся починати з маленьких кроків. Застосовуйте техніки саморефлексії, навчайтеся керувати своїми реакціями і розвивайте здатність конструктивно вирішувати конфлікти. Кожна маленька перемога на цьому шляху наближає вас до життя, сповненого взаєморозуміння, довіри і внутрішнього спокою. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Якщо відео було корисним, залишайте свої коментарі, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Це надихає мене продовжувати працювати над новими матеріалами для вашого самовдосконалення. Нехай кожен день приносить вам нові знання, сили та впевненість у власних можливостях. Бережіть себе та своїх близьких і пам'ятайте, що шлях до емоційної зрілості – це шлях до щасливого, збалансованого і гармонійного життя. До нових зустрічей! Залишайтеся відкритими, мудрими та спокійними, і нехай ваш шлях завжди буде освітлений світлом самопізнання та внутрішньої сили.